Доброго дня, шановні дорослі та любі мої діти! Сьогодні я вам пропоную вивчити пальчикову гру, яка називається «Про котика, який любив їздити на машині». Але перед тим, як ми з вами її проведемо, давайте домовимось про рухи, які ми будемо з вами виконувати. Коли буде розмова йти про руль або про машину, ми будемо з вами рулювати. Якщо буде розмова йти про кошик, у нас над голівкою ми утворюємо отакий, ніби як дах з двох ручок. Якщо про пішохідний перехід, руки вперед. Коли мова буде йти про пішоходів, ми йдемо пальчиками по нашій руці. Приготувались? Починаємо. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. А тепер давайте трошки швидше. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Молодці, як здорово у вас це виходить. Я сподіваюся, що вам сподобалась гра, і ви будете нею гратися із своїми рідними, близькими та друзями. До побачення, до нових зустрічей!